Привіт любителям Genshin Impact. Текс, міні-прегайд на Мавуйку. Інформація поки не офіційна, тому якщо уникаєте зливів, не дивіться. Піро Архонт може гарно грати як на полі в якості головного Д Д, так і з кишені, як саб Д Д саппорт. Звичайні атаки, як це часто буває, неважливі, йдемо далі. Елементальна навичка переводить Мавуйку в стан нічного духу, і при довгому натисканні вона сідає на байк, повністю змінюючи свої атаки. Заряджена атака, оцей тейватський дрифт по колу, помітно сильніша за звичайні. Чотири з восьми її ударів здатні реагувати, тому команди з Кріо чи Гідро круто. Коротке натискання замість байка викликає кільце, яке робить піроатаки з кишені, схоже на ульту Сянлін, але з меншою тривалістю і більшим інтервалом. Проте це не означає, що Мавуйка гірша за Сянку. В багатьох командах навіть краща завдяки своїй ульті. Вибух стихії Піро Архонта робить величезний боньк, після чого вона сідає на більш потужний байк і посилює свої атаки залежно від поглинутих очок бойового духу. Бойовий дух – це особлива механіка, яку Мавуйка використовує замість енергії. Отримується він двома шляхами: від поглинання очок нічного духу загальної механіки Натлану, або від звичайних атак інших персонажів. Мінімум бойового духу для натискання ульти сто, максимум двісті, і витрачаються вони всі. Сама собі Мавуйка відновлює лише близько дев'яноста за ротацію, тому для ефективної гри вона дуже хоче або іншого персонажа Натлану в команді, або перше сузір'я, що прискорює набір ульти, разом із гарним автоатакером. Також після касту ульти Архонтка дає баф демеджу персонажу на полі, як собі, так і комусь іншому. Баф максимальний на старті, після чого він поступово спадає до нуля. Висновок по талантах. Звичайні атаки ігноруємо, ульту і навичку качаємо рівномірно, оскільки вони обидві дають серйозний приріст для обох стилів гри Мавуйки. Як же збирати Піро Архонта? Зі зброї найсильніша, як завжди, сигнатурка. Далі йдуть легендарні критові палиці, серед яких найкращі сигна Дехі для Д Д та сигна Кініча для гри з кишені. Також непогані сигна Навії, сигна Ітто та старий меч із бойового пропуску, який на високих пробудженнях із ними конкурує. Зброя на атаку, типу вовчого надгробка, гірша, бо атаки в Мавуйки і так буде тонна, але теж непогана. Серед free-to-play опцій попереду івентовий меч із квітами, якщо Архонтка активує реакції пару чи танення. Його альтернативою буде дощоріз. Для команд без реакцій можна взяти фонтейнський крафтовий дворук для гри на полі чи натланівський крафтовий для гри з кишені. По сетах артефактів для Д Д найкращим варіантом буде кодекс із Натлану. В командах із Фуріною не сильно відставатиме від нього Марешасе з Фонтейну. Ще дещо гіршими будуть відьма чи позолочені сни, які працюють тільки в командах із реакціями. Для саб Д Д збірки ставте сувій героя, баферський сет Натлану.
Але часто його вже носитиме інший персонаж у команді. В такому випадку найкращим лишиться кодекс. Альтернативні варіанти ті самі, що і для Д Д. Золота трупа помітно гірша, але на крайній випадок можна і її. По статах артефактів беремо кубок завжди на піро, голову на крити, частіше це буде крит демедж, оскільки шанс уже дають її найкращий сет і значна частина варіантів зброї. Годинник у командах із гідро чи кріо часто краще буде взяти на майстерність, але атаку теж можна, якщо є гарні сабстати або М С уже дає зброя. Для інших команд тільки А Т К годинник. Які команди підійдуть Піроархонту? Найкращою командою для Д Д Мавуйки, найімовірніше, буде Беннет, Сітлалі та Шілонен. Сітлалі, яка виходить в одному патчі з Архонткою, має не надто швидке накладання кріо, але здатна забезпечити реакцію як мінімум на ульту і два удари зарядженки Мавуйки. Втім, якщо у вас мало гемів, то Сітлалі легко замінити. Або на Фуріну для гідроаплікації, або на іншого накладача кріо, типу Розарії або Каї. Єлань чи Сінцю брати не бажано, бо тоді доведеться грати через слабші звичайні атаки, але спробувати можна. Також можна поставити Сянлін, це вже буде монопіра команда, теж слабша за попередні. Шілонен і Беннета, так зване Б-мікс ядро, замінити складніше, але теж можна. Замість першої якось працюватиме Качіна. Якщо вже є Сітлалі, то можна взяти Цукрозу, Кадзуху або додаткового кріосапорта. У Шеврез команду для набору ульти буде потрібен Оророн. На тих самих анемо чи кріо персонажів можна замінити і Беннета, якщо вам вже доступна пара Шілонен Сітлалі чи Шілонен Фуріна. Тільки не беріть гідро і кріо стихію одночасно, бо Мавуйка буде розбивати замерзлих ворогів і руйнувати реакцію. У якості саппорта піроаплікатора Мавуйка по суті заміняє Сянлін і дамажить часто співставні цифри, але на додачу ще й бафає мейн Д Д через ульту і сет. На мою думку, вона має прекрасно зайти під таких персонажів, як Навія, Муалані, Різлі, Невілет, Ліні, Клорінда в шеврез командах та Кініч. Із іншими героями, такими як Аято, Ганью, Тарталья чи Ітто, можуть бути певні проблеми, але спробувати теж можна. Детальніше, сподіваюся, розповім уже в більш повному гайді на Архонта. Виражена антисинергія в Мавуйки є тільки з Райден, бо вона витрачає нуль енергії і не стакає електроархонту Резолв. Чи варто крутити Мавуйку? Якщо у вас уже є сильні Д Д типу Невілета, Арлекіно чи Муалані, крутіть тільки якщо вона вам подобається. Якщо ж дамагерів не вистачає, то вона може стати прекрасним вибором. Як саппорта я би Мавуйку спеціально крутити не радив, бо сянка все ще існує, але я крутитиму, бо сподобались механіки. Дякую за перегляд і до наступних відео. Tell me why Mavuika is so O P, I can vaporize with no I C D. Ten Ten, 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 ten.